Наступна орхідейка, яку ми з вами зараз будемо розглядати поближче, це Phalaenopsis Cryptix, придбаний влітку двадцять другого року. Точно зараз не пам'ятаю, який це був місяць. Ну і перше домашнє цвітіння. Тут у неї один цвітонос квітне домашній повністю, і дві квіточки вона має на магазинному. В неї, до речі, також листячко плямисте, але не так, як у Honey Dark Pink. Отже, зараз візьму камеру і розглянемо її поближче. Ось вона, ця красуня, рожево-червона, венозна із ніжним крапом на нижніх пелюстках. Ось це перед собою ви бачите домашній цвітонос. І я його скріпила з магазинним. Тут на магазинному дві квіточки розпустилося. Листячко в неї також трошки в крап. Бачите, трохи таке сизе в крап. Я її також покупала. Е, орхідея не пересаджена. Давайте поближче розглянемо її квіти. Губа червона. На кінці трохи рожева, а так червона, така морквяно-червона. Ну і, е, бачите, на неї здалека, як дивлюсь, вона мені рожево-червона орхідейка, венозна. Назви не було пробитої на горщику, але я знайшла в інтернеті, мені здається, що це саме вона. Отже, на цьому буду завершувати і до побачення в наступному відео.